Слава Ісусу Христу, друзі, брати і сестри! Ось нарешті можу е, показати книжку свою «Слова мракобісного священника», яка вийшла у видавництві «Книжкова майстерня». Е, ось така, такий вона має вигляд, такий дуже гарно, якісно набраний шрифт. Ось така задня е, у нас палітурка з фотографією. І ось зміст цієї книги можете собі переглянути. Тобто, по суті діла, це збірка моїх роздумів, частково проповідей, частково там листів, спогадів. Он, наприклад, в кінці є «Світочі церкви наших днів». Це спогади про тих людей, яких я знав, багато з яких іще живі, хтось уже спочив. Моя власна там біографія, частина з богословських істин, частина з суспільно-політичних. Всіх запрошую замовляти цю книгу. Я думаю, що ви отримаєте від неї велике задоволення, тому що зараз в Православній церкві України, на превеликий жаль, такого пишеться мало.